Так, продовжуємо порівнювати міні-мію з е, іншими ляльками для того, щоб вам було легше е, зрозуміти, що це за лялечка. І так, е, їхала додому, користуюсь цією можливістю і порівняю її сьогодні з великою Лол омг. Так, дивимося ножки к ножкою. Наша мічка е, менша, менша. Ось так її також кругла лиця, така яскрава негритосочка. Це вже ж ніжна мічка наша. Так, Аріелька, е, аніматор, яка е, у нас е, має до зріст сорок сантиметрів. З нашою міні-мічкою буде вообще великанша. Ось така різниця колосальна, дивіться. Дуже колосальна різниця. Ось ножки. Якщо поєднати ножки, то їй вона по пузику. <laughs> Ось така велика виходить наша Аріель разом з міні-мієчкою. Шикарна Паола Рейна Каріночка теж забажала зробити порівняння з міні-мією. І що у нас? У нас ось так. Бачите, по плечику, по плечику дівчинка, маленька красунечка, маленька така, ось така різниця. Замовне порівняння міні-мії ще з е, Монст. Монст, хто не знає, така гарна дівчинка, шарнірна, вона в продажу, є в наявності, доступна для замовлення. Е, так, зараз ми її е, зрівняємо з нашою мічкою. Ось е, так, так. Ну от, нарешті ми знайшли подружку для міні-мії. Монст, в принципі, трошки менша. Нарешті хтось менший міні-мічки. Е, і можуть разом дружити. Ось такі дівчатка, красунечки. Дякую всім за увагу. Ставимо лайки та підписуємось.